Пані Лесю, ми з вами вітаю вас. Найперше, ми з вами бесідуємо в переддень, власне, роковин Голодомору. І ось тут була цікава дискусія, де було багато таких різних, до речі, цікавих речей. І чи могли б ми у вас уточнити, от як в історика, в першу чергу, от чи справді світ знав в той час, в тридцять другий тридцять третій, що Україна, що в Україні такий жахливий голод?
Дослідження науковців показують і доводять сьогодні, що світ справді знав про те, що відбувається в Україні. Бо на сьогодні вже відомі і опубліковані навіть і листи німецьких дим...
Депутатів, дипломатів.
дипломатів, і листи е, італійського консула Серджіо Граденіго, який тоді працював у Харкові. Опрацьована на сьогодні преса і польська, і німецька, е, в якій є постійно повідомлення, дрібні, невеликі, там незначні, але це все зрозуміло, але є. Так само є документи, досліджують їх дослідники архіву Ватикану, про те, що в Ватикан так само доходили зведення про те, що відбувається в Україні. Ну і не будемо забувати і про Гарета Джонса, який публікував свої е, статті, і про інших дослідників, їх було дуже, і, і журналістів, їх було дуже багато. Вони, частина, ми забуваємо про пласт е, журналістів, які приїжджали в Україну на відкриття Дніпрогесу, бо це було будівництво століття, грубо кажучи, е, надзвичайно величезне, вражаюче і так далі. І багато хто з них не тільки ж в рамках урядової програми подорож був в Україні, вони десь туди вліво-вправо відходили, і вони бачили, що відбувається. Хтось писав більше, хтось писав менше, але це було відомо. Але справді світ тоді стояв на порозі чергової війни. Світ бачив, як спинаються на ноги два диктатори, Сталін і Гітлер. І Гітлера вони боялися більше і не хотіли сваритися зі Сталіном, це якщо говорити так просто. Так, і тому вибір був такий.
Просто, знаєте, жахливий вибір якийсь, тому що гинули мільйони людей абсолютно жахливою смертю від голоду. Люди їли один одного, тому що вони опинилися просто в найскладнішій, найкризовішій ситуації. То чому не було у світу сил відреагувати? Це, знаєте, нам з точки зору нинішнього дня видається це, ну, так дуже дивним.
Ну, з іншого боку, світ тоді був не таким, як сьогодні. Він мав менше можливостей і в інформаційному плані, і в, ну, фізичному, військовому, якщо так говорити. Це був світ після економічної кризи великої. Тобто, це я його не захищаю, але просто констатую, що він теж там тоді все теж було дуже складно. І очікувати, що всі би мали в себе кинути і захищати українців, ну от не сталося цього.
Хоча б навіть не кинути, а послати відповідні меседжі Сталіну, що це поза межею реальності.
Ніхто на це не наважився. Всі бачили, ну ми ж всі знаємо, і так само із досліджень науковців, всіх весь світ зачаровано стежив за Сталіном, бачив, стежив за тим, як будується комуністична імперія, і, і просто чекали, чим це закінчиться.